Привіт, мене звати Евеліна, та я третьокурсниця в університеті Матея Бела, що знаходиться в Банській Бистриці. Навчаюся тут з 2022 року та першочергово подавала документи в два міста, а саме Братиславу на прикладну інформатику та в Нітру на переклад англійської та французьких мов. Але не набралася саме група в Нітрі студентів, які були охочими саме навчатися там, тому Slovak Study запропонували, чи не хотіла подати документи в Банську Бистрицю та спробувати. І це було дійсно те, дуже сильно задоволена та поступила сюди саме на учительство англійської та французької. В подальшому при прибутті в саме Словаччину мала співпрацю з куратором Богданом. Також саме з ним ми ходили на медогляд, в банк та разом отримували ВНЖ, коли він саме з нами ходив до поліції. Дуже рада саме дійсно цій приємній атмосфері та людям, які дійсно хочуть вам допомогти. Саме з ними повністю пройшла свій шлях, також і саме асиміляцією словацької культури, та дійсно рада. Тому, якщо ви все ще думаєте, то я рекомендую вам спробувати саме Slovak Study.